Слава Господу, брати і сестри! Я перед тим, як говорити Слово Господнє, я хотів би сказати таку історію. Ви знаєте, я був в гостях у одних людей, це сім'я, і там дружина, вона в минулому працювала в ресторані. І тоді, коли до них приїжджаєш в гості, я не знаю, як вони зазвичай їдять, але коли до них приїжджаєш в гості, воно все там як в ресторані. Ну, розумієте, да, про що я говорю? І хотів би говорити за свою дружину. Моя дружина не працювала в ресторані, але вона так готує і не вміє по-іншому готувати, що мені приходиться своє бажання їсти контролювати. Ну, тому що дуже завжди смачно. Я іноді прошу в неї, то, дружино, ти знаєш, що я люблю із їжі більше всього білий рис. А вона каже, я не знаю, як це можна їсти. Ну, от просто, щоб була каша рисова біла і без нічого. Ну, я таке люблю, ну, я може так звик з дитинства, а вона не може так. І коли ти завжди звик їсти таку, знаєте, ресторанну їду, ти хочеш, ну, чогось такого, ну, простіше. І в служінні, я хочу це перевести на служіння, що іноді хочеться, знаєте, таке служіння, таке, ну, щоб просте було, не ресторанне. Чого? Бо коли звикаєш до того, ти перестаєш за цим цінити. То нехай нас Господь всіх благословить, що те Слово Господнє і те служіння, на якому ми маємо можливість бути присутніми, щоб воно, знаєте, нам не набридло, щоб ми його не відклали в сторону, тому що їжа, яку давав Господь ізраїльському народу на протязі 40 років, коли вони були в пустелі, там мандрували, вона була смачна. Ну так написано, що смачна була, і вона, знаєте, задарма була, її не треба було десь купувати чи вирощувати. Вона кожного ранку з'являлася, але ті люди, євреї, вони говорили, що нам набридла ця огидна їжа. Хоча то хліб був ангельський, то нехай нас Господь благословить, щоб нам контролювати свої почуття, знаєте, і не присититися тим Словом Господнім, яке проповідується, яке співається, яке звіщається в наші серця. Нехай нас Господь благословить. Хотів би прочитати одне з місць Святого Письма. Це Євангеліє від Івана, 17 розділ, там, де Ісус Христос, Він молиться такою молитвою за учнів своїх. І деякі моменти я хотів би відзначити, і щоб ми зауважили їх для себе. З 21 вірша 17 розділу Євангелія від Івана я читаю: «Щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав».
Одні думки, одна справа, одні мрії. І так тут говорить Господь, наш Господь Ісус Христос до Отця нашого, говорить і просить Його, щоб, каже, як ми одне, так і учні наші були так само одне з нами. Для чого це потрібно? Для чого? Каже, аби світ повірив, що ти мене послав. Коли учень чи якась людина, яка навчає, вона проповідує якусь одну ціль, одну мету, а учні, вони відходять від тої цілі і ставлять собі якусь іншу мету. То ми розуміємо, що те навчання, воно пішло не на користь, хоча люди, може, і знають ту науку, але вони відійшли від неї і пішли за якимись своїми принципами і за якимись своїми думками і мають іншу мету. То нехай нас Господь благословить. І інший вірш. Так говорить Ісус Христос до Батька нашого Бога: «І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоб були одне, як і ми одне». Знову він про те саме говорить, про ту єдність і єднання між учнями і Господом. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності. І знову, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Навіть таке слово, знаєте, досконалі в єдності. Коли є весілля і дають настанову, там говорять, що дві людини, так закон Божий говорить, стануть однією плоттю. І не завжди так буває. Не завжди люди, які поєднують своє життя, щоб іти разом, не завжди вони розуміються, не завжди у них є якісь спільні думки, навіть спільні погляди. Ну, є різні люди. Да? От як у мене на їжу з дружиною моєю. Ну що, маю їсти, смачно готовить, хай Бог їй благословить. Але якщо говорити за єдність, так говорить Господь, щоб вони були досконалі в єдності. І що то має бути за єдність така в нас з Господом Богом нашим? Ну, у Бога є думки, у Бога є наміри, у Бога є мета для нас і ціль для нас. Щоб і ми, як говорить Ісус Христос, каже, щоб ви були там, де я. Це де? Це є на небі. Коли Він починав служіння своє, Він говорив такі слова, що наблизилося Царство Небесне. Царство Небесне. Він прийшов в той час, коли Ізраїль був під окупацією Римської імперії.
І вони чекали його. З книги пророків вони розуміли, що то прийде той визволитель, той цар, Месія, який визволить їх. І що вони чекали? Яка в них була мета? Ну, на той момент ми розуміємо, у той період часу євреї чекали, щоб їх звільнили від тої окупації, так як ми зараз з вами, да, мріємо, щоб Україна була звільнена. Ну, ми від цього ніде не дінемося, тому що ми тут живемо. Але Христос говорив не за те єднання, і, знаєте, не за те звільнення. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що Господь бажає від нас. Він бажає, щоб ми царювали, хоча царі, священники, говорить Слово Господнє, царювали не тут, а були з Ним на небі. І всі ті роки, поки Він навчав, Він говорив учням своїм, каже, йдіть, проповідуйте, наблизилось царство не Ізраїля, але Царство Небесне. І що, зрозуміли учні? Не зрозуміли. На превеликий жаль, вже навіть коли Христа розп'яли, коли його вже в гріб поклали, вони говорили, а ми думали, що це той. Що чекали? Що чекали? Коли за брата Ісуса Христа було пророче слово від його батька, це Євангеліє від Луки, перший розділ, там говориться таке слово, дати зрозуміти народу спасіння в прощенні гріхів. І цього вони не зрозуміли. І за це єднання молиться Христос до батька свого, просить, щоб вони мали ті самі думки, щоб вони мали той самий характер, щоб вони мали ту саму мрію бути на небі. Якщо зараз так спитати кожного, чи бажаєш ти на небо? Ну, я думаю, що багато хто підняв би руки і сказали, так, ми бажаємо, ми мріємо бути на небі. А якщо сказати, що зараз буде той момент, коли Господь буде нас забирати на небо, то що б ми сказали? Та ні, давайте трохи зачекаємо. Ще я те хочу зробити, ще те хочу зробити, чи ще щось хочу зробити. Прийшли до одного брата, така історія, якому 96 років. Його дружина попросила, каже, прийдіть, каже, помоліться за перехід. Ну, ми іноді так за таких людей похилого віку молимося, бо вже важко йому і тим, які поруч з ним важко, щоб Господь же забрав до себе. Ну, так буває іноді в церквах. І ми прийшли до нього, почали з ним бесіду і говорити з ним, що, як, і здоров'я там, і все вже дуже-дуже важко. Ну що, будемо молитися? А за що будемо молитися? Ну, каже, я хочу ще внуків побачити, бо там десь в Італії внук. А я ще, каже, хочу ще там щось побачити, а як весна прийде, я ще хочу вийти на двір, хоча вже по хаті ледь-ледь ходить. Каже, давайте молитися за оздоровлення. Ну, так, ми такі люди. І якщо кожному задати питання ще й молодому, який життя не бачив, чи хочеш ти зараз на небо піти, Но не всі скажуть, що зараз я готовий, да, мені треба приготуватися. Але завжди думки і мрії наші повинні бути про небо. У учнів вони не розуміли. Вони дуже багато років вони навчалися, і євреї, навіть тоді, коли слухали ті всі пророцтва, і Мойсей говорив, каже, пильнуйте, що, каже, з вас поставить Господь пророка, його слухайте, як мене, бо він буде силою, і багато пророцтв було за Ісуса Христа. Вони це все знали, але уявляли не так, як хотів би Господь. На превеликий жаль. На превеликий жаль. І ми вже дуже розумні. Ми багато читаємо Слово Господнє. Євреїв не можна засудити, бо вони ще не знали того всього. Але ж ми вже знаємо, знаєте, коли у людей немає якогось досвіду, і вони досвід набувають таким чином, що набивають собі шишки такі на лобі, це зрозуміло. А якщо вже хтось пройшов той шлях, їх понабивав, і ми бачимо, ми повинні це використовувати собі на благо. Але також не завжди так буває. Я спробую, бо я не такий. Я розумніший, я сміливіший, я ще якийсь там, але знову і знову такий самий. І так само бути. То хай нас Господь благословить, щоб нам розуміти те, що ми повинні мати бажання. Хоча Бог тут нас випробовує, Він продовжує наше життя на цій землі. Він бажає, як тут і написано, ціль в тої єдності з Господом, щоб, каже, світ повірив через нас, через нашу єдність, єднання з Господом, через нашу єдність між братами і сестрами в церкві, щоб цей світ бачив. Якщо ми будемо один з одним сперечатися, якщо ми будемо один одному дорікати, якщо ми будемо один на одного наговорювати там поза межами молитовного будинку, і люди це будуть бачити, що вони будуть бачити? Вони будуть бачити Христа? Не будуть бачити Христа, вони будуть бачити людей таких самих, як вони. Тому, брати і сестри, ми повинні бути іншими. А щоб бути іншим, треба поєднатися з нашим Господом. Зрозуміло, що тут треба працювати, тут треба вирішувати свої сімейні питання, бо так зробив Господь, такий закон Божий. Але між всім тим у нас повинна бути мрія і мета наша бути з Господом в Царстві Небесному. Поможи нам Господь. Два моменти, які би я хотів ще нагадати нам, це часи Неємії, Єздри. Це також такі були складні часи після великого полону. Бог дав полегшення ізраїльському народу, вони поверталися. І два моменти. Це книга Неємії, 4 розділ. Я прочитав би ці вірші для вас спочатку. Почувши, що стіни Єрусалима піднімаються, а виломи замуровуються, Санавалат, Товія, аравійці, амонійці та ашдодці ще більше розлютилися. Всі вони змовилися, щоб разом підступно вдарити по Єрусалиму і Споводувати з нього заколот. Ми ж молилися до нашого Бога вдень і вночі і виставляли проти них охорону. Але серед юдеїв почалися нарікання, сила носіїв ослабла, а румовищ ще багато, ми не зможемо самі відбудувати стіну. А вороги наші змовлялися, вони не повинні дізнатися і побачити, аж доки ми не опинимося серед них, тоді винищимо їх і зупинимо роботу. Але так сталося, що з різних сторін приходили юдеї, котрі мешкали неподалік їх, і не менше 10 разів нас звідусіль попереджали, що проти нас піднімаються вороги, аби нас вдарити. Тому я поставив у відкритих низинах місцях поза стінами міста людей за їхніми поколіннями чергувати зі своїми мечами, списами і з луками. До цього місця. Історія говорить нам про те, що в нас зараз відбувається. Складно. Україна намагається якось відбудуватися, якось отримати перемогу. І люди цього часу при Неємії, вони відчували великий такий тиск. Ну, по-перше, що небагато часу пройшло, поки було полегшення. Мінялись всякі, якщо читати цю книгу Неємії, мінялись всякі там по області главні люди, але не було такого, який би піклувався про них. І от Неємія на 12 років випросився у царя свого і прийшов з тою метою, щоб допомогти ізраїльському народу. Ну, щось схоже, така історія, я так ставлю поруч нашу історію, яка зараз у нас відбувається в цей час, і ізраїльського народу тоді тяжко було, але з'явилася така людина, яка, ну, хотіла би допомогти. І тут з'явилися ці амонійці, ашдодці, там, Товія, Санавалат, які намагаються всіляко зробити, щоб було погано. Схоже, да, на нас? Схоже, дуже схоже. І ось люди, коли відбудовували цю стіну, цей мур великий, вони відбудували його за 52 дні. Чому? До цього третій розділ він говорить, що вони в єднанні взялися всі і почали будувати всі. Тільки деякі там з заможніх людей, ну, не хотіли. Також схоже, да, на Україну, дуже схоже, що деякі люди не хотіли, заможні, хоча мають, а деякі і робили. І всі вони зробили це за невеликий час, так їх благословив Господь, бо були в єднанні, у них була єдина мета, щоб це зробити. І це приклад такий, щоб нам об'єднатися. Тут написано так, що вони молилися, коли чули цю звістку, що прийдуть, каже, ми молилися, і Господь благословив. Це є такий заклик до нас, брати, сестри, всі громадяни України, щоб молитися і об'єднатися в цей час, щоб Господь нас благословив. У цьому благословив. Ви знаєте, так записано в посланні до Єфесян, що Наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. І далі написано, що треба взяти зброю Божу, щоб перемагати це. На превеликий жаль, ми іноді воюємо, брати і сестри, не на тому фронті. Ми хочемо телесно воювати, знаєте, щось таке робити, ну, дещо ми повинні робити, як громадяни України, але більше увагу звернути на те, що ми повинні об'єднатися в молитві, і тільки тоді буде перемога. Якщо один буде тягнути в одну сторону, інший буде тягнути в іншу сторону, не буде діло воно таким вправним, не зможе воно зробитися, тому що не буде єдиної мети. Також за Єздру хотілося би сказати декілька моментів, коли Єздра поклав у серці своєму, щоб іти з того полону, да, може з тої цивілізації, там, де гарніше було, може він там влаштувався непогано, але у нього був поклик від Господа іти в Єрусалим і там навчати. І він був посланий від царя Артаксеркса, він вирушив, він за невеликий час прибув, хоча для нас це великий, 4 місяці, але пішки пройти там ту відстань це багато, по пустелі, тому що Бог благословив. І чого благословив? Єздра, 10 вірш, 7 розділ книги Єздри. Єздра поставив собі за мету, неухильно досліджувати закон Господа, впроваджувати його в життя, а також навчати Ізраїль Божим постановам і законам. І за це Бог благословив Єздру. Те, що він був успішний і в мандрівці своєї, і те, що він був успішний вже там, в Єрусалимі, те, що його слухали, тому що він поклав собі за мету. Господь, брати і сестри, поклав нам за мету бути там, де є Він. Але щоб досягти цієї мети, треба тут зберегти серце чистим, щоб побачити Господа, треба тут зберегти відносини і треба тут засвідчити добрим таким свідченням для світу цього. І це можливо тільки тоді, коли ми будемо в поєднанні з Господом Богом нашим. Там, де я вже читав, 17 розділ Євангелія від Івана, Христос, Він молився за це. І якщо ми це не зрозуміємо, якщо ми собі поставимо тут якусь, знаєте, головну ціль, ми маємо можливість ставити собі якусь мету, якусь ціль в цьому житті, тому що це також від Господа. Молода людина може поставити собі за мету одружитися, там, народити дітей, там, влаштувати сім'ю і цим славити Господа, це дуже добре. Але це все другорядні речі.
Саме перше і саме головне, ціль наша – то є небо. А все останнє, якщо ми будемо в поєднанні завжди з небом, будучи ще тут на землі, все інше Господь буде влаштовувати. Саме головне собі обрати вірну і правильну ціль. Якщо вона, та ціль, буде навіть схожа за царство, так було у євреїв. У них була мета і ціль, щоб відновилося царство. Ну, Бог єврей, да, він прийшов до євреїв, він прийшов рятувати своїх. Але вони казали: Господи, чи не цього часу ти відновлюєш царство не небесне, а ізраїльське? То нехай ми вже по цьому досвіду, по цьому прикладу розуміємо, що царі священники, слава Господу, так говорить Слово Господнє, але мета наша, остання зупинка наша – бути там, де є Господь Бог наш. І Він говорить так, що каже, піду і приготую. І коли приготую, каже, я прийду і заберу, щоб і ви були там, де я. Слава Господу Богу нашому. Я не вважаю те, що Господь ще не приготував. Я вважаю, що ми ще не приготувалися до того, щоб ми змогли жити там. Каже, нічого брудне, що предано той мерзоті, всякої нечистоти, воно не може війти туди. І Господь чекає, поки ми поєднаємося з небом, поки ми залишимо всі свої такі, знаєте, життєві думки, поставимо собі за ціль небо, і тоді прийде благословіння від Господа. Нехай всіх нас Господь благословить. Ми будемо схилятися перед Господом і молитися за це єднання, щоб наша ціль і мета була Царство Небесне. Схиляємося і молимося до Господа.